Моя перша ротація була в травні минулого року. Вперше я приїхала, і це була взагалі така атмосфера сімейна. Тоді ще було день народження в Геннадія Друзенка, і всі так дуже колективно доклали руку до привітань. Всі, кожен написав лист е, з привітаннями. Це була така пачка з листками. Дало таке відчуття якоїсь сімейної атмосфери, дружньої. І я відчула, що тут, в принципі, навіть якщо ти людину бачиш перший раз, ти можеш на неї розраховувати, бо люди відкриті, вони поєднані одною спільною думкою, одною спільною цілею до наближення перемоги. Я можу сказати, що не потрібно вагатися, оскільки чим більше людей долучається до любих активностей, до донатів, до волонтерської діяльності, так само до П Д М Ш, як лікарі, і не тільки лікарі з нами працюють. Будь-яка діяльність наближає нас до перемоги.